Сьогодні ми запалюємо новорічні вогні як символ віри, надії, сподівань. З Днем Святого Миколая!
Нехай трапляються дива. Я від душі вам всім бажаю здоров'я, щастя та добра. Зі святом, з Днем Святого Миколая!
Дорогі українці, шановні межівчани, День Святого Миколая – це день, якого чекають сьогодні не тільки діти, а й дорослі. Це день, коли ми звикли отримувати подарунки. Подарунки, які приносять щастя і радість нашій сім'ї. Перемога. Перемога в цій війні. Але хотілося, щоб наші були діти щасливі. І саме українці сьогодні роблять все для цього щастя. В цей день хочу відзначити подвиги наших героїв, які сьогодні несуть і захищають нашу країну на нашій передовій. Чекаємо їх всіх здоровими, щасливими, неушкодженими. Хочу подякувати всім, хто сьогодні на Межівській землі робить все для перемоги. Дорогі односельці, дорогі межівчани, вітаю вас зі святом, щастя вам, здоров'я, успіхів. І щоб Святий Миколай приносив щастя і задоволення всім родинам, всім мешканцям громади і всім українцям. Віримо в Україну, любимо Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Всім бажаємо, щоб всі були здорові, крепкі, міцного, міцного, міцного здоров'я! Слава Україні!
Героям слава!
Різдвяна ялинка там до Дня Миколая, це сьогодні не на часі.
Хай буде. Це нормально, хай буде. Ну, підіймаю настрій, все ж не такий новорічний настрій. Та й Миколая, я теж Миколай, то мені приємно. Тим більше для дітей це супер.
Ну, я вважаю, що встановлення цих ялинок потрібно, тому що у нас є діти, це наше майбутнє, наше золото, тому для них ми будемо старатися робити все, що завгодно. Так, звісно, дуже піднімає. Ну, і повітряна тривога, так.
І повітряна тривога.
Це наше життя, це наша реальність, тому ось так. Дякую, зі святом.
Дякую.